Чи можна бути щасливим навіть тоді, коли все йде не за планом? Для початку потрібно взяти під контроль негативні емоції, такі як гнів, тривога, страх, горе, заздрість і тому подібні. Якщо часто вривається терпець, боїмося нових викликів або навіть із заздрістю дивимось на усміхнених людей, ми точно нещасливі. Змінити такий стан допоможуть інструменти на стику психології та філософії. Зараз познайомимося з декількома техніками, взятими з книги «Жити змістовно. Філософія радості від античних стоїків». Практикуючи їх, наближатимусь до відчуття щастя, хоча це геть нелегко в теперішніх українських реаліях. Почнімо з питання, чому ми завжди незадоволені тим, що маємо. Часто причиною відсутності щастя є перманентний стан ненаситності. Ми хочемо нові гаджети, а коли нарешті придбаємо, то через досить короткий час втрачаємо до них інтерес. Замість постійного відчуття задоволення нас накриває знемога і починаємо жадати все нових, кращих іграшок знову і знову. Хорошим прикладом є люди, які виграли в лотерею. Вони купували собі віллу, суперкари та довготривалий екзотичний відпочинок. Проте через деякий час все одно відчували той самий рівень щастя, що й до виграшу, хоча б могли надалі насолоджуватися розкішшю. Це явище називається гедоністичною адаптацією і стосується не лише матеріальних речей, але й різних сфер життя. Коли мріємо про кращу посаду та врешті отримаємо підвищення, через певний період усвідомлюємо, що все не так суперово. Нам все ще недостатньо платять, навалюють більше обов'язків, з новими колегами важко ужитися, а керівник недооцінює наших зусиль. Схожий ефект спостерігається й в особистих стосунках. Зустрічаємо партнера своєї мрії, закохуємося по вуха, ходимо на побачення, переїжджаємо до спільного житла, одружуємося. Однак невдовзі помічаємо все більше недоліків чоловіка або дружини і потайки фантазуємо про відносини з іншою людиною. Гедоністична адаптація у крайніх випадках стає безперервною, тому варто знати про техніку негативної візуалізації, котра допомагає зупинити цей процес. Необхідно почати хотіти те, що вже маємо, уявити, ніби втрачаємо найцінніше. Розлучаємось з дружиною, чоловіком, викрадають наше авто, будинок знищує пожежа, звільняють або понижують на роботі. Негативну візуалізацію можна застосовувати чи не до усіх сфер життя. Уявіть, що серйозно захворієте, не маєте змоги нікуди поїхати, втратите батьків, дитину чи друга. Таким чином, ми повинні навчитись дійсно цінувати те, що маємо тут і зараз, як би це банально не звучало. Звісно, йдеться не про те, щоб постійно будувати чорні сценарії та заганяти себе в тривожність. Але коли ви бачите, що піддаєтесь явищу гедоністичної адаптації, можете, наприклад, перед сном уявити, що було б, якби втратили те, до чого вже звикли, чого досягнули. Зазвичай такий прийом дає зрозуміти, що не все погано і нам є за що бути вдячними.
Перейдімо до наступної теми. Ніколи не переймаймося речами, які не можемо контролювати. Трихотомія контролю. Світ навколо нас можна умовно розділити на три категорії: речі, над якими маємо повний контроль, які взагалі від нас не залежать, та події, які ми здатні контролювати лише частково. Речі, які ми в змозі контролювати, це, наприклад, цілі, які хочемо досягнути. Погодьтесь, нам цілком під силу самостійно обрати мету, скажімо, закінчити університет, стати мільйонером чи професійним футболістом. Проте різні життєві обставини не дозволяють повністю контролювати і гарантувати її досягнення. Ще одна річ, над якою маємо повний контроль – наші цінності. Звісно, в соцмережах намагаються нав'язати різне, але все ж ми самі вирішуємо, що для нас важливіше – гроші, слава і лайки від незнайомців чи любов, дружба й душевний спокій. Черговий аспект, котрий знаходиться під нашим повним контролем, це власні думки та певні риси характеру. Ми самі вирішуємо, чи бути жадібною, зарозумілою та заздрісною людиною, чи намагатись бути чесною, працьовитою або доброзичливою особистістю. На противагу цьому ми не можемо контролювати погоду, події світового масштабу чи те, щоб завтра зійшло сонце. Візьмімо перемогу в тенісному матчі за приклад того, що можемо контролювати частково. Як би ми не тренувалися, все одно існує ймовірність програшу. Тривалі тренування і самозречення не гарантують перемоги, але вони безумовно збільшують шанси на неї. Тож варто зосередитись на тому, що залежить від безпосередньо наших дій. Дивлячись на цей розподіл, легко зробити висновок, що нерозумно перейматися тим, що ніяк від нас не залежить. Якщо хвилюватись холоднішим кліматом України порівняно з сонячною Іспанією, що якісь політики говорять нісенітниці, що взимку день такий короткий, лише даремно витрачатимемо свій час і енергію. Незалежно від того, наскільки інтенсивно та як довго про це думати, нам не вдасться вплинути на такі речі. Натомість, надзвичайно важливо займати свої думки речами, на які маємо повний або частковий вплив. Тоді вживатимемо заходів, щоб викликати або запобігти певні життєві обставини. Найрозумніше рішення – максимум часу та зусиль речам, над якими ми маємо повний контроль. Тоді хороший результат майже точно гарантовано. Більше того, буде нерозсудливим, якщо повністю ігноруватимемо ці речі. А як щодо речей, над якими маємо лише частковий контроль, той самий приклад перемоги в тенісному матчі. Ми не можемо бути в цьому на 100% впевнені. Якщо жеребкування вкаже на значно сильнішого суперника, програш неминучий, однак під повним контролем цілі, які ставимо перед собою, і варто переконатися, що це внутрішня мета, а не щось зовнішнє. У випадку з тенісним турніром не варто ставити перемогу як єдину мету, адже пануватимемо над нею частково. Але зіграти якнайкраще – це вже внутрішня ціль, під нашим повним контролем.
Обираючи таку мету, позбавляємось гніву і розчарування в разі поразки. Не менш важливо, що хороші внутрішні цілі значно наближують до зовнішніх досягнень. Немає кращого способу виграти матч, ніж зіграти на максимально високому рівні, до якого приводять тренування, дисципліна, правильне харчування тощо. Отже, в основному, ось речі, про які ми повинні турбуватися. Ці варто максимально ігнорувати. А ось речі, котрими ми можемо перейматися, але при цьому керуємося внутрішніми цілями. Беручи до уваги трихотомію контролю, спробуйте віднести всі аспекти свого життя до однієї з трьох категорій. Тоді ваш шлях до щасливішого життя стане більш освітлений. Тепер розберімо твердження «з нами повинні траплятись погані речі». Кожен іноді замислюється про нещастя, які можуть трапитись. Що ж зі мною буде, якщо негативний сценарій здійсниться? Однак навіть тоді варто піти далі і час від часу жити так, ніби з нами справді трапилось щось погане. Наприклад, якщо мучимось від думок про те, що станеться, якщо втратимо заощадження, не завадить час від часу свідомо знизити рівень життя. Скажімо, кілька днів провести на умовному хлібі й воді, дістатись на роботу велосипедом, громадським транспортом або пішки, носити дешевший одяг замість брендового, а ввечері приймати літній душ. Це має бути невеликий добровільний дискомфорт, який самі собі створюємо. Не робімо з цього досвіду покарання, від якого аж страждатимемо. Навіщо це все, запитаєте? Щоб отримати більше задоволення і радості від того, що вже маємо. Значно більше оцінимо комфорт власного авто, коли проживемо кілька днів без нього, добираючись на роботу чи за покупками іншим способом. Цінуватимемо роботу в кондиціонованому офісі, коли хоча б день попрацюємо фізично на будівництві, в спеку, під дощем, вітром або на морозі. Ми також міцніше дорожитимемо відносинами, якщо переживемо розлуку з коханою людиною. Крім того, відчуваючи певні добровільні незручності, переконуємося, що здатні пережити більше, ніж здавалося. До прикладу, виявляється, можна доволі добре жити за менші гроші, працювати й достатньо заробляти в іншому місці, а після розлуки з партнером світ не перестає існувати. Перспектива негативних подій в майбутньому вже не лякатиме нас так, як раніше. Повне зібрання техніки порад про те, як наблизитись до відчуття щастя, можна знайти в представленій книзі Вільяма Ірвіна. Окрім цього, доречно переглянути ось цей огляд книги, яку автор назвав посібником з досягнення внутрішньої гармонії.